Главу Apple Fitness звинувачують в токсичній культурі на робочому місці і домаганнях. Токсичність Кремнієвої долини, історія Apple Fitness та уроки для бізнесу. Історія Apple Fitness, звинувачена в токсичному робочому середовищі та домаганнях, це більше, ніж просто скандал у технологічній компанії. Це відображення системних проблем, вкорінених у культурі Кремнієвої долини, і нагадування про те, що навіть найбільш інноваційні та успішні компанії не застраховані від внутрішніх конфліктів та зловживань. Як експерт, який протягом багатьох років спостерігає за розвитком технологічного бізнесу, я бачу в цій ситуації низку тривожних тенденцій та важливих уроків для лідерів та співробітників. Культ генія і ціна інновацій. Кремнієва долина прославилася своєю культурою генія, переконанням, що видатні особистості, що володіють унікальним баченням, здатні на все. Це призвело до неймовірних продуктів і технологій, але також створило сприятливий ґрунт для токсичної поведінки. Коли людину вважають генієм, його дії часто прощаються або виправдовуються, навіть якщо вони шкодять оточуючим. Я пам'ятаю випадок, коли працював у стартапі, де засновник, харизматичний і талановитий програміст, систематично принижував своїх співробітників на зборах. Всі мовчали, бо боялися втратити роботу або, що ще гірше, бути названими нездатними в очах засновника. Ця динаміка, на жаль, не рідкість. Люди, прагнучи до інновацій і успіху, ігнорують етичні норми і людські відносини. У випадку з Apple Fitness Джей Бланік, очевидно, був людиною, чиї заслуги в створенні фітнес-функції Apple Watch визнавалися. Однак, як показують заяви колишніх співробітників, це не виправдовує його нібито образливу та маніпулятивну поведінку. Важливо пам'ятати, що геній не звільняє від відповідальності за свої дії. Ціна нерішучості, чому Apple не діяла швидше? Як повідомляється, Apple знала про проблеми в команді Apple Fitness з 2022 року. Однак, незважаючи на внутрішнє розслідування та скаргу на сексуальні домагання, Джей Бланік залишився на своїй посаді. Це викликає серйозні питання про готовність компанії захищати своїх співробітників і боротися з токсичною культурою. Чому Apple не діяла швидше? Можливо, компанія побоювалася негативного впливу на продажі Apple Watch або репутацію бренду. Можливо, керівництво вважало, що Бланік занадто цінний для компанії. У будь-якому випадку, рішення залишити його на роботі мало руйнівні наслідки для морального духу команди, ймовірно, сприяло відтоку кадрів. Ключова думка: компанії повинні ставити добробут своїх працівників вище короткострокового прибутку.
Захист репутації не повинен бути виправданням для ігнорування серйозних порушень. Сексуальні домагання та культура мовчання. Звинувачення в сексуальних домаганнях, висунуті проти Джей Бланіка, це лише верхівка айсберга. Культура мовчання, в якій співробітники бояться говорити про проблеми, є серйозною проблемою для багатьох компаній, особливо в Кремнієвій долині. Страх втратити роботу, отримати негативну оцінку або зіткнутися з помстою часто змушує людей мовчати, навіть якщо вони стають свідками або жертвами неправомірних дій. Щоб подолати цю проблему, компанії повинні створити безпечне та підтримуюче середовище, в якому працівники почуваються комфортно, повідомляючи про проблеми. Це включає в себе чіткі і зрозумілі політики проти домагань і дискримінації. Політики повинні бути не просто на папері, а активно застосовуватися і дотримуватися. Конфіденційні канали для повідомлень. Співробітники повинні мати можливість повідомляти про проблеми анонімно і без страху у відповідь. Навчання та підвищення обізнаності. Співробітники повинні бути навчені розпізнавати та повідомляти про неправомірні дії. Швидке та справедливе розслідування скарг. Скарги повинні бути розслідувані ретельно і неупереджено. Відповідальність керівництва, лідери як архітектори культури. Культура компанії формується зверху вниз. Лідери встановлюють тон і визначають, яка поведінка вважається прийнятною. Якщо лідери толерантні до токсичної поведінки, працівники вважатимуть це нормальним. У випадку з Apple Fitness, очевидно, що Джей Бланік, можливо, не був єдиним винуватцем. Можливо, керівництво Apple не створило середовище, в якому така поведінка була б неприйнятною. Лідери повинні бути не тільки геніями у своїй галузі, але й відповідальними лідерами, які піклуються про добробут своїх співробітників. Ключова думка: лідери повинні бути рольовими моделями для свого персоналу, демонструючи шанобливу та етичну поведінку у всіх ситуаціях. Уроки для бізнесу: створення здорового робочого середовища. Історія Apple Fitness – це застереження для всіх компаній. Створення здорового та підтримуючого робочого середовища – це не просто хороша практика, це необхідна умова для довгострокового успіху. Ось кілька порад для компаній, які прагнуть створити здорове робоче середовище. Визначте цінності компанії. Цінності повинні бути не просто словами на стіні, а керівництвом до дії. Створіть культуру відкритості та довіри, заохочуйте співробітників говорити про проблеми і давати зворотний зв'язок. Забезпечте можливості для зростання та розвитку. Співробітники, які відчувають себе цінними та мають можливість рости, швидше за все, будуть лояльними та мотивованими.
Визнайте та винагороджуйте хорошу поведінку, заохочуйте працівників, які демонструють шанобливу та етичну поведінку. Регулярно оцінюйте культуру компанії, проводьте опитування працівників та інші заходи, щоб оцінити культуру компанії та визначити сфери для вдосконалення. Висновок: культура понад усе. Історія Apple Fitness – це нагадування про те, що культура компанії має першорядне значення. Інновації та успіх не повинні досягатися ціною добробуту працівників. Компанії, які ставлять культуру понад усе, частіше залучають і утримують талановитих співробітників, а також досягають довгострокового успіху. Як експерт, я закликаю лідерів усіх компаній задуматися про культуру своєї компанії та вжити заходів для створення здорового та підтримуючого робочого середовища. Це не просто гарна ідея, це необхідність для виживання в сучасному світі бізнесу. Адже в кінцевому підсумку культура – це найважливіший актив будь-якої компанії.